Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу лайфхак для притірки матриці. Не я придумав, не буду умнічать. Е, Коротше, підписник мені присилав матрицю, бо в нього щось не працювало. І в нього було потерто е, із цієї сторони, де нема зінковки. Кажу, тільки не кажи, що ти поставив, ну, таким чином і отак пробував гранулірувати. А він каже, ні, так воно й було. Оказується, ми всі інструкцію читаємо потім, як вже не виходить. Я думаю, що я такий не один. Я з тих теж, що інструкцію читає потім. Вот, у нього був новий гранулятор. І як було притирати, написано, спочатку трем пів, півгодини з піском. Отак воно протирає ці фільєри. А потім перевертаємо і працюємо вже із зінковкою. Вот. І ви знаєте, воно должно працювати. Дуже легко воно лізе. Коротше, робить такі ось гранулки. Ну, воно не ліпиться, бо вон там же літра масла і вода. Але що всі, всі вони працюють через усі лізи. Я з фонариком е, туди світив, дивився. Коротше, лізе з усіх. Тепер, і бачите, як окаліну цю от полірувало. Красота. Так, тепер перевертаю. І працюю в звичайному режимі, так як, так як ми робили завжди. Я думаю, що це мало хто знав. Хоча в інструкції по грануляторах у людини було написано. Все, пишемо коментарі. Всім пока.